Культури. Зараз ми покажемо наш невеличкий виступ фольклорного колективу Деражнянського народного хору. Прошу прийняти цей колектив.
Добрий вечір, дівчата!
Добрий вечір!
Приходьте до нашої світлиці, на наші вечорниці. Будемо вареники ліпити, плітки розповідати.
А хто пліток боїться, нехай на піч залазе, тарганів збирає та на ярмарок ладнає.
Дякуємо вам, господине, що нас до хати запросили.
Ой, та йшли хлопці з ярмарку, ой, та йшли хлопці з ярмарку. Шановна господине, а чи приймаєте нас до свого гурту?
Відповідайте!
Ще поріг не переступила, вже глум здійняв.
Ти ба позбиралися дівчата вечорниці справляти.
Не прядуть і не дають.
Воду в ступі товчуть.
Ой, краще ви моїх дівчат не займайте, бо ще невідомо. Скільки ви самі втнете.
Самі
Ой,
Дівчата.
Які тропіки, це я дуйку включила. Кондиціонер.
А що ж казала ця Дмитрівна, що якісь тропіки?